Зібралися без політичних будь-яких амбіцій. Ми сьогодні прийшли сказати не тільки на словах, головним чином своєю такою присутністю, що Житомирщина розуміє злобу дня. Житомирщина пам'ятає історію. Житомирщина пам'ятає своїх триста двадцять дві тисячі закатованих фашистами тільки на території області в ста п'ятдесяти концтаборах. І Житомирщина особливо відгукнулася сьогодні на заклик ветеранів, і місто прийшли годину поспілкуватися і сказати своє рішуче ні відродженню оцього дикунського націоналізму і на його тлі розвитку неофашизму і всіх людиноненависницьких ідеологій. Нещодавно я був на запрошення присутній на пленумі нашої обласної організації ветеранів. Ветерани задали запитання мені, як керівнику області. А що ж ви ніби споглядаєте, мовчите, дивіться, що діється на західних областях, уже й до нас сюди проникають деякі агенти і починають випробовувати нас усіх на міцність, на патріотизм і на гордість українську реальну. І я кажу, дорогі ветерани, давайте ми скажемо в трудових колективах, студентських, скрізь, приїдемо на годину на нашу цю святу площу до Сергія Павловича Корольова і скажімо і покажемо ветеранам, ми байдужі, чи ми пам'ятаємо, любимо і захищаємо мир і свободу.